Мрієте про якісний відпочинок під Одесою, наприклад, приїхати з родиною на вихідні, або відсвяткувати весілля своєї мрії, випускний, будь-яке свято. Друзі, я знайшов для вас таке місце. Це закрите місце, закрита територія, це спортивна оздоровча база відпочинку «Чайка». І зараз я вам розкажу всю правду про неї. В цьому відео я зроблю для вас повну навігацію по «Чайці», починаючи з рецепції, яка в мене за спиною, і закінчуючи тенісними кортами, саунами, пляжами та, звісно ж, номерами. Уявіть, тут цілих 3 басейни. Дорослий, ось там дитячий, бачиш, он є горки, все як має бути. І також басейн з джакузі. Це щось неймовірне. Ну і це у нас узбережжя Тилігульського лиману. Ви собі просто уявіть, який тут романтик, коли ви гуляєте з коханою людиною по пляжу. Пішли подивимось. Друзі, тут чисте, свіже морське повітря. Сам лиман, він дуже чистий. А якщо ви рибалка, то ви можете витягнути бичка, кефаль або навіть камбалу. Ну і, друзі, хочу вам показати номерний фонд. Пішли зі мною. Друзі, знайомтесь, управляюча комплексом Алла. І, Алла, я дуже вас попрошу показати нам і номерний фонд, і взагалі ту територію, яку ми ще не бачили.
С удовольствием.
Поїхали?
Поїхали.
Що там, яка перша, п'ята?
Сразу з п'ятої.
О, клас!
Почнемо огляд з чотирьохмісних апартаментів.
Так, тут нас очікує така шикарна вітальня. Я бачу, що тут є своя кухня, тобто можна готувати тут, да?
Ну, не зовсім готувати, але подогрівати, да.
Підогрівати точно щось можна. Але є повний набір, я так розумію, посуду, є чайник.
Так, звісно.
А ну, да. Слухай. Все зручно, диви. Клас, витяжка є. Так. Є у нас, я так, вбиральня зручності.
Вбиральна.
Всі, да? Все чисто. І дві спальні, да?
Так.
Це у нас перша. Є кондиціонери, я бачу. Це дуже зручно.
Кондиционеры есть везде.
Є везде, це шикарно. Ось така краса, і головне, що це у нас...
А вид с окна.
Да-да, перша лінія.
Посмотрите, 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 посмотрите.
Я якраз це про це хотів сказати, що якраз це перша лінія, ви подивіться.
Ну это же сказка.
Угу. Да. Це просто пісня. Прокидатися, да, з таким краєвидом?
Ну?
Клас. Я впевнений, що ця категорія номера називається «Романтік». Друзі, дивіться, яка краса.
Ми заходимо всередину. Тут у нас двоспальне ліжко. Я розумію, що воно може бути як суцільне, так і роздільне. Кухня і також є зручності.
Вбиральня.
Ну і звісно ж, да.
І також,
Ой, яка краса! Шикарний краєвид на ліман. Тобто зранку ви прокидаєтесь, варите каву, виходите, до речі, на терасу і кайфуєте. Але я скажу, тут шикарний краєвид, да?
ну, конечно,
Це у нас другий поверх і у нас категорія VIP.
VIP.
Подивимось.
Подивимось.
Дивіться, яка краса всередині. Так, це у нас вітальня. Досить така велика. Також є, я бачу, і кухня, мікрохвильовка, чайник. Ну, давай почнемо з зручностей, вони також є. Опа, яка краса.
Ідемо, покажу.
А ну-ка, а ну-ка. Да. Да, дійсно. Ну і, звісно ж,
А який краєвид?
клас.
О,
Слухай, ну тут реально, звісно, можна відпочивати. Знаєш, тут класно ось так, да? Сюди так присів, да? Взяв каву. Просто супер.
чи книжку почитати?
Можна і так, можна книжку почитати. Це ж у нас спортивна оздоровча база відпочинку.
А теперь, Сан Саныч, спорт.
Спорт. Ну, давай подивимось.
Хватит смотреть, пора поработать.
Тренажери, я так розумію, тільки заїхали, да, і ми будемо виявляти, як вони працюють. Так, ну це, мабуть, гребля.
Ну, давай.
Ну, диви, я бачу, я ж грібун ще той.
Присаживайся.
Диви. Ці тренажери працюють під власною вагою. І ось так. Тут попрацювали, а потім вже на ліманчик. Слухай, ну все зручно, все понятно. Ідемо далі. Так, ну тут прес, тут ти будеш качати. <laughs> Так, це у нас також гребля. Це у нас м'язи грудей та спини.
Спины.
Да, давайте. О! А, ти бачиш? О, ще можна і... Ні, не так? Може якось по-іншому. Хто знає, як працює цей тренажер, напишіть в коментарях, нам цікаво. Ні, а це так чуть-чуть швидко, да? <laughs> Так, що у нас далі? Ну, тут все понятно. Це, до речі, хто буде качати прес. А ну, интересно, у меня получится?
Мое вот.
О! А ну, що це? А, побігли? Опа, обережно.
<laughs> Я пошла.
Так, слухай, я теж можу бігти?
Ну, конечно.
Я перепрошую, я до вас спиною, ну, нічого.
У!
Клас. О, це мені подобається.
Смотри, как хорошо тянутся, да, мышцы?
Да? Клас. Фух.
Класс.
Друзі, так зранку ви собі вийшли, побігли на тренажерах, розібралися. Так, давай ще з цим розберемося. Я думаю, що... Ну як... А, це просто. Це просто.
Работа с собственным весом.
Да.
Это очень полезно.
О, бачите?
Ну?
Уа! Уа! Ну, все нормально. Ще раз наголошую, спортивно-оздоровча база відпочинку. Чому? Чому?
Тому що в нас є спортивний майданчик, волейбол, баскетбол, футбольное.
Шикарно.
Посмотрите, какое шикарное футбольное поле.
Шикарно, да.
И самое мое любимое – это теннисное.
Да, біг теніс не везде є.
М? Как красиво у нас.
Да.
Мы можем проводить все спортивные мероприятия, банкеты, любые корпоративы, любые конференции.
Корпоративи, да, будь-які?
Абсолютно все, что вы хотите, мы можем вам организовать.
Ну, я думаю, що ми ще покажемо і конференц-хол, і ресторан.
Так.
Ви побачите, друзі, які тут можливості. Опа!
Проходите.
Друзі, дивіться, яка краса неймовірна. До речі, тут же своя парковка, да?
Так, тут парковка на 2-3 машини.
Ми заходимо всередину, це сауна така. Ох, яка краса. Так, що тут таке? Тут у нас можна переодягнутися. А ліворуч, покажи, що ліворуч. Оце я розумію, це справжня сауна, правильно я скажу так?
Кімната відпочинку.
Так, тут у нас вітальня. Тут можна поїсти. До речі, ж у вас працює ресторан і можна замовити все, що завгодно з ресторану, так?
Так.
Ну і безпосередньо давайте зайдемо і подивимось. Так, тут вбиральня. Ну, звісно, вона є.
Це вбиральня. Це душова.
Шикарна душева. Тут у нас так, знаєте, так, холодною водою.
Посмотри, яке гарне. Освіжитися.
Да. І парна.
І так.
Заходьте.
А як пахне? М?
Ой, запах обалденний просто. Да. Ну і це ще не все, друзі. Ну, це б не була спортивна оздоровча база відпочинку, да?
Самое главное.
Давайте підемо. Так, ми виходимо. Ну, краєвид на ліман. Ми вже знаємо.
Посмотри.
Тут тераса шикарна. Яка краса.
И самое-самое-самое это чан. Посмотри.
Тобто, коли люди замовляють, це все входить у вартість уже, да?
Ну, не зовсім.
Не зовсім. Чан окремо, да?
Так.
Ясно. Ну, я питаю, бо глядачі також будуть цікавитися.
Мы можем. Давай.
Тобто чан можна замовити. А, ось так він.
О.
А, це ж джакузі.
Так.
Йолки-палки.
Смотри, что тут еще.
Ух ти.
Свій окремий вихід на ліман.
На лиман.
Ми зайшли перекусити в ресторан «Чайка». Друзі, ну що я вам хочу сказати? Ну, дійсно, тут дуже гарно, тут дуже класний інтер'єр. Тут одеська кухня, тут українська кухня і багато європейської кухні. І, до речі, бренд-шеф тут той же, що і в ресторані Ной. Гія – це наш друг. І, до речі, ми його запросили на кухню до Сан Санича. Також скоро ви з ним познайомитесь, хто його ще не знає. А ми будемо куштувати справжній український борщик. Що ми маємо? Ми маємо борщик, ми маємо сметанку, ми маємо ось такі пампушки і, звісно ж, сальце, українське сальце. Ну, давайте підемо поступово і одразу скуштуємо і дамо О, що я полюбляю в борщі, це коли є фасолька. Оце справжній український борщ. Згоден, питань немає вже. Запах також дуже класний. Слюнки текуть просто. Ну що, давайте скуштуємо. М'яско є. Ну, дивіться, все одразу. Клас. Додати можна тільки що? Шматочок. Ось такий, дивіться. Опа. Це дійсно справжній український борщик. Ще ми також замовили люляшечку. Дивіться, це у нас пюрешка, да? А у тебе бульйончик з тефтелями, да?
З тефтелями та вермішелькою.
З вермішелькою. Це дуже смачно, корисно. Зараз поїмо і підемо дивитися чайку далі, бо ми вам ще не все показали. Там ще багато цікавого і смачного. А це номерний фонд другої лінії будинків. До речі, ці будинки почали свою роботу саме в цьому році. Взагалі нав'йо все повністю. Бачите, тут повноцінне двоспальне ліжко. Все як має бути. Тобто номер для закоханих. Також є зручності, вони тут, звісно, в кожному номері є. Дивіться, мені дуже подобається ось таке кресло. Та ти що, да? Так сидиш, такий, ой, клас. І, друзі, кого цікавить, є міні-бар. Ну, а як же? І шикарний краєвид на Тилігульський лиман, навіть з другої лінії, він дійсно шикарний. Друзі, а зараз ми підходимо до ВІП-зони, так це можна назвати. Дивіться, є ось такі три будиночка. Ми вже вам показували сауну. А от бачите, біля сауни якраз такі будиночки, вони кожен має свій окремий заїзд. До речі, бачите, тут навіть є Дорожка для велосипедів. І зайдемо зараз всередину і побачимо, як реально виглядає VIP. До речі, бачите, також з краєвидом на Тилігульський лиман. Магія монтажу. Запрошую вас, друзі. Давайте одразу дивитися. Так, перша спальня. Все шикарно. До речі, це сруб, це дерев'яне тут. Запах, знаєте, такий справжній дерева. Так, перший поверх вбиральня. І ось тут така вітальня шикарна, дивіться. Дуже класно. Але ми піднімаємося на другий поверх. Прошу. Такі дерев'яні сходи. До речі, є кондиціонери, хоча я думаю, що вони тут не потрібні, бо зазвичай в таких дерев'яних будиночках тут все гаразд. І так, праворуч. Спальня. Дивіться, яка класна. Супер. Далі ще одна вбиральня. Дивіться, яка краса. Тут спальня, також з краєвидом та балкончиком. Клас! Диви, яка краса, просто супер. Ліворуч у нас ще один балкончик, зараз ми на нього зайдемо. Там поруч ще одна спальня. Друзі, дуже класно. І ще раз кажу, тут запах такий дерева, знаєте. Дуже класно. Заходимо? Опа, дивіться також. Це щось неймовірне. Ну і тепер, друзі, давайте вийдемо на двір. Там також багато цікавого. Зараз все вам покажу прямо в режимі реального часу, щоб ви все розуміли. І так, по сходах вниз. Тобто тут дуже багато людей. Скільки у нас виходить? 4 спальні. Ну, рахуйте. Рахуйте, скільки людей у нас поміститься. І виходимо на власну терасу. Дивіться. З виходом на лиман і своя зона барбекю. Зараз ми її пішли подивимось. Тилігульський лиман. Тут ви купаєтесь. Ваш будинок, тут ви живете, а ось ваша зона барбекю. Дивіться, друзі, яка краса. До речі, є водичка. Дивіться, є плита, балон, йолки-палки, холодильник.
Мангал, навіть решітки поклали. Шампура, все є. І великий-великий стіл. Скільки тут може... Раз, два, три, чотири, вісім, 10, 12 людей аж бігом. Друзі, так що і ось такі апартаменти є. Я думаю, що для великих компаній, хто полюбляє такий відпочинок, я думаю, що день народження тут можна відсвяткувати. І навіть якщо ви не будете годуватися самі тут, готувати, то пам'ятайте, що є ресторан. А для тих, хто бажає зробити величезну бізнес-конференцію, друзі, дивіться, що ми для вас знайшли. Це конференц-зала, яка вміщає до 500 людей. Ви собі уявляєте? Да, це дуже круто. Ну і, до речі, якщо ви робите весілля, друзі, вам також сюди. Так, тут у нас є екран, проектор. Ось тут я подивився, це важливо, є вбиральня. Опа! Клас! Клас. І так, дивіться, тут стоїть спікер, щось розповідає. Привіт, друзі, я Сан Санич, і ви на бізнес-конференції «Доросла розмова». І вас слухають люди, дивіться. Тут вони всі сидять, вас слухають. До речі, тут дуже великий якісний звук. І там у нас є ще одна кімната. Я думаю, що її можна використовувати, наприклад, для перемовин або для кофебрейку. Тож, бачите, які можливості є у «Чайки»? Так що вам сюди. Також тут є дуже великий дитячий майданчик. Друзі, дивіться, скільки тут різних горок. Ха, клас! А диви, який літак. Слухай. Слухай, я сам хочу залізти сюди. Та ти що? Це справжній літачок, друзі. Ви уявляєте? Реально тут можна політати. Да. Тут дійсно відпочинок для всієї родини. Знаєте, як класно, є окремі зони, тобто діти собі тут відпочивають, дорослі там. Ресторан, басейн, сауна, чани, що завгодно. Мені тут дуже сподобалось. Тут дійсно є де відпочивати, да? Тут прямо можна такі медитації робити. Ом. Друзі, подивіться, яке тут шикарне озерце. Клас! Обалдеть! Ще одна шикарна фотозона. Тут їх, до речі, дуже багато. Плавають червоні карпи. І я там навіть бачу, що там на дні є осетр, але не розповідайте про це Олександру Модестовичу, бо ви ж його знаєте. Слухайте, ну це щось неймовірне. Це просто щось неймовірне. Мені тут дуже подобається. Такою ми з вами побачили спортивно-оздоровчу базу «Чайка». Друзі, ну давайте згадаємо, що тут є.
Шикарний ресторан. До речі, ви можете просто заїхати в ресторан і тут поснідати, пообідати або повечеряти. Якщо ви бажаєте окремо басейн, ви також це можете зробити. Сауна, друзі, також можете великою компанією заїхати в сауну. Конференц-зала, ви бачили? Просто шикарно. Але хто планує весілля, друзі, 100% вам тут сподобається, бо тут же ж бачили, який номерний фонд, і це ми вам ще не все показали. Тобто тут є двохповерхові, одноповерхові номера, будь-які, на будь-який смак. Що для цього треба зробити? На екрані ви бачите номер телефона, дзвоніть за цим номером, домовляйтесь, спілкуйтесь, а краще приїжджайте, дивіться і відпочивайте. Ну і, друзі, що я вам хочу сказати? Поставте вподобайку цьому відео. А якщо ви вперше на моєму каналі і ще на мене не підписані, зробіть це прямо зараз. Під відео є кнопочка підписатися, тисніть на неї. Поруч з нею є дзвоник, на нього також треба натиснути для того, щоб не пропустити жодного відео на моєму каналі. А якщо після перегляду відео у вас лишились до мене якісь особисті питання чи побажання, на екрані ви бачите мій інстаграм. Підписуйтесь на мене в інстаграм, пишіть мені в особисті, я відповідаю дуже-дуже швидко. Ну і не будьте жадіними, обов'язково поділіться цим відео з друзями в соцмережах. Це також дуже просто. Прямо під відео є кнопочка «Поділитись», тисніть на неї і розкидайте відео по всьому інтернеті. Мене звати Сан Санич, ви на каналі Доросла розмова, і я бажаю вам миру, щастя, любові та здоров'я. Пока!
Сан Санич наш герой, Одеса з ним завжди живе. Він як душевний ковбой, у нього завжди кермо. О. Він на ринках відомий гість, всі з ним тут на світлу путь. За сюжети свої п'є у списі, завжди на коні він тут. О, скоро мільйон, це лише початок. Сюжети в нього як заряд. Кожне відео, справжній букварик, саме ж підкоряє, не я. Він вулицями йде, знімає, ловить моменти, їх складає. Життя Одеси вдень, вночі, його відео це ключі. О, взрослый разговор веде, чи то ринки, чи двори, глибину на душі кладе. Він перший в своїй грі, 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 грі. Скоро мільйон, це лише початок. Сюжети в нього як заряд. Кожне відео, справжній букварик, саме ж підкоряє, не я.
Він вулицями йде, знімає, ловить моменти, складає життя Одеси вдень, вночі. Його відео — це ключі. О, о. Скоро мільйон, це лише початок. Сюжети в нього як заряд. Кожне відео справжній букварик. Саме ж підкоряє, не є арт. Не є арт, не є арт, не є арт. Він вулицями йде, знімає, ловить моменти і складає життя Одеси вдень, вночі. Його відео — це ключі, це ключі. Це ключі. Yeah.